Продовження, як і обіцяли, сьогодні зробили дотяжку дверей передніх. Тепер вони ось так працюють. А так преміально тепер працюють задні зсувні двері. Можна закривати, відкривати ручкою, можна штатною, штатною кнопкою для пасажирів. Будь ласка, якщо раптом хтось залишив руку, то вам її не відтисне. І дуже зручно відкривати та закривати двері штатною кнопкою також допрацьована. Ось вона з торпеди для водія чи е, пасажира з боку. І варіант відкривання ляди. Там взагалі круто, можна відкривати... А, стоп! Стоп, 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 стоп. Двері також відкриваються з брелока. І закриваються. І переходимо на задню частину авто. Там також додано сервопривод багажника. Ляда відкривається із штатного брелока. І так само зачиняється. Також додали поперечини тюлі. Тепер сюди можна встановити бокс чи просто перевозити лижі, скоро сезон. Хочеш собі так? Пиши, допоможемо.